Минулий рік був... Зрештою, ви і самі знаєте, яким він був. Не знаю, як у вас, але в мене двадцять четвертого лютого час тупо зупинився місяці на три. Потім треба було якось повертатись до життя та міркувати, як жити далі, як не вилітити з універу, де заробляти мані і як не спіймати ракету їблом. В кінці літа я згадав, що аніме нікуди не зникло, і коли відкрив сторінку цьогорічних тайтлів на Малі, то моя реакція була якась така.
Це мені?
Поклик ночі, Лялька, Spy X Family і ще купа абсолютно різноманітних, що найголовніше, якісних проєктів побачили світ у дві тисячі двадцять другому. А скільки було продовжень, то це тупо жесть. Створений в безодні, клас еліти, Геройська академія і, звісно ж... І це навіть не половина. Після стриманого ковідом дві тисячі двадцять першого цей рік в сфері аніме був нереально плідним. Чесно скажу, поки я дивився та відбирав тайтли для цього відео, я заїбався. Тому було вкрай смачно, якби ви додивились це відео до кінця, засадили вподобайку та зламали кнопку підписатися під цим відео. Серед такого хаосу в інфопросторі і так доволі складно услідити за чимось, окрім мейнстріму, а зважаючи ще й на війну України з псевдонацією терористів, це стає практично неможливим. Мені здається, що мало хто з надлюдей, тобто анімешників України, міг дістатися далі цьогорічного мейнстріму, бо його було ну дуже багато. Тож сьогодні я розповім вам про круті аніме, які варті уваги та які ви могли пропустити у дві тисячі двадцять другому році. Тому заварюйте печиво, набирайте чай, ця подорож буде довгою. Чи бувало у вас таке, що ви лежите вночі у ліжку і не можете заснути? Типу, взагалі без шансів. Лежите годину, дві, три. Це безсоння, думаю, тут я вас не здивував. У мене таке нерідко буває, і щоб хоч якось себе розважити, я ходжу гуляти. Точніше, ходив. Бо йоб... Є певна магія у нічних прогулянках містом. Воно сильно відрізняється від того, як виглядає вдень, і живе своїм, нічним життям. Саме до такого висновку приходить і Яморіко. Нещодавно у школі трапилось те, до чого його життя не готувало. З ним заговорила дівчина. Звісно, після такого приколу наш хлопчина щільно так стресанув, через що відкрив пасивну здібність безсоння. Оскільки просто сидіти вдома через певний час набридає, йому стає цікаво, що може запропонувати йому нічне місто, і в результаті пошуку пригод на свою дупу він зустрічає Назуну. Вона запропонувала хлопцю погуляти разом, і наприкінці подорожі дівчина заманює Яморі у ліжко і розкриває своє справжнє єство – істинну кровосісю.
Точніше, вона планувала скуштувати кров Яморі, коли той засне, але він фейканув. Зібравшись з думками, Яморі вирішує, що через це також стане вампіром, чому він безумовно радий, адже всі його проблеми зникнуть, а нічне життя йому дуже сподобалось. Але Назуна швидко його обламує, повідомляючи, що для такого флексу той, кого вкусили, має бути закоханим у вампіра, котрий його вкусив. Але є один нюанс. Яморі не викупає за кохання. Саме це стало причиною його безсонні, адже коли я казав про те, що з ним заговорила дівчина, вона не просто заговорила, а запропонувала зустрічатися. Хлопець відхилив цю пропозицію саме через згадану раніше причину. Тож протягом сюжету Яморі, котрий не розуміє самої суті кохання, буде намагатись закохатись у вампіршу Назуну, проводячи з нею ночі та знайомлячись з різними людьми і не тільки, та їхніми проблемами. Проте це незвичайна повсякденність, або коректніше буде сказати повсякнічність. Дякую, дякую. На цей жарт пішли півтора літри пива і моя остання клітина мозку. Як не дивно, далеко не всіх влаштовує існування вампірів, та й конфлікти між самими вампірами ніхто не відміняв. І в усю цю двіжуху стає втягнутий Яморі, твердо налаштований відмовитись від свого людського життя і стати вампіром. Так, що це у нас таке? Черговий клішований ісекай. А як же? Школяра тепають в інший світ, але не знаходять в ньому ніяких здібностей, через що викидають на вулицю. Так, ну він не надсильний, вже на цьому дякую. Перебуваючи в тільті, він зустрічає жрицю Мено, котра обіцяє навчити крутити Бінанс і розкрити потенціал хлопця. Вони приходять в її церкву і виявляється, що пацан має нереально сильну магію, тому він... Воу-воу-воу, куди? Добре, оце вже не хуйово. А, то це і не ісекай зовсім. Тобто це він, але в незвичній для нас формі. Та й головний герой не пацан, а жриця Мено. З'ясовується, що в цьому світі заборонений ритуал призову, але дворяни впевнено кладуть прутня на цю заборону, за що потім відгрібають по дупі. До певного моменту іншосвітяни збагачували місцеву культуру і ділилися технологіями, але згодом почали траплятися катастрофи із залученням їх особливих скілів, що називаються чистою концепцією, тож було прийнято рішення заборонити ритуал призову і відкрити полювання на тих, хто вже опинився в цьому світі. Саме цим і займається головна героїня аніме Мено. Навіть якщо прибульці ще не зробили нічого поганого, їх існування саме по собі є небезпечним, адже чисті концепції можуть бути вкрай нестабільними і здатні знищити цілий континент. Загалом аніме «Шлях палачки», як то кажуть на заході, mid, що означає п'ять-шість балів з десяти. Проте перші серії досить цікаві, та й сама ідея наче оригінальна, тому раджу зацінити самим, а вже потім робити висновки, додивлятись до кінця або дропати і йти дивитись якийсь ромком на кшталт Шикіморі. До речі,
なんか僕よりも彼氏みたい。
не тільки мила Шикіморі, це історія про хлопця Ізумі, котрий жодного разу не вкачував стату вдачі після левелапу, та його милу дівчину Шикіморі.
Добре, можливо, не тільки милу. За усіма параметрами це найсередняковіший ромком, який можна було б дропнути вже після кількох серій, але дещо в ньому мене тримало.
まったく、あんまり困らせないで。でも楽しみです。攻めすぎた。
Yes, I'm a simp.
Якби не персонаж Шикіморі, я б дійсно припинив перегляд десь на четвертому епізоді, але саме через неї я додивився до сьомої серії, де починається двіжуха. Кидається якась драма, починають розвивати персонажів, коротше, машина починає працювати. І ні, мені точно не здалось під час перегляду, що я десь вже бачив ромком, де рожевоволоса дівчина рятує слабкого хлопця, котрий взагалі-то норм, але життя на ньому відіграється по повній. Як я вже зазначив, це аніме набирає темп після першої половини, але до цього ще треба додивитись, тому якоїсь чіткої оцінки від мене ви не почуєте, окрім того, що воно точно непогане. Ну і тим паче, якщо ви з того мему про любов до повільних ромкомів, то цей тайтл вам точно зайде. Так, що ми тут маємо? Якийсь дід прокинувся у якомусь провулку. Зачекайте но, це ж Джуге Кунмін, найкращий китайський стратег Троєцарства. Але стоп, Кунмін, що ти робиш у нашому часі в Шибуї? Останнім бажанням помираючого від хвороби Кунміна було переродитися у світі, де не буде війн, тому смерть така: ну чел, ти був крутим, тому я виконую твоє бажання і відправлю тебе в епоху рейва. Тож Кунмін знаходить себе в сучасній Японії в Шибуї у розпал Хеллоуіну, помилково сприйнявши це за пекло. Він потрапляє у нічний клуб і чує спів дівчини Ейко, котрий дуже контрастує з іншою музикою, що він тут чув. Ейко хоче стати співачкою, але попри здібності до музики, в неї нема аудиторії. Після виступу Кунмін знаходить дівчину, щоб подякувати за чудовий спів, що було для Ейко доволі несподівано. Після певного character development у, дізнавшись про ситуацію Ейко і те, що вона планує кинути музику, Кунмін, сповнений жалю рішень з минулого життя, пропонує стати її стратегом і допомогти з розвитком таланту молодої співачки. На відміну від більшості аніме про музику, цей тайтл розглядає її переважно як медіа, а усі перепони на шляху Кунміна він аналізує і вирішує за допомогою свого досвіду військового стратега. Тусовщик Кунмін нагадує щось на кшталт дракона покоївки, але з більшою кількістю особистої драми. Усім рекомендую, та й взагалі, як можна не подивитися аніме з таким чіловим опенінгом.
じゃんじゃんあちきちきバンバン、何も持てらず楽しめ Fever tonight。ドクター。
ドクター、ドクター、ドクター、本当によかった。
久しぶりですね、ドクターテンマ。
Не збрешу, якщо скажу, що майже нічого не знав про Arknights до аніме-адаптації. Як каже Вікіпедія, Arknights – це мобільна гача-гра у сетінгу постапокаліптичного майбутнього з елементами тактичної ер пе ге і Tower Defense. А, ну і ще там є милі звіродівки. На цьому фактично мої знання і закінчувалися. Вдаватися у деталі гри не буду, якщо захочете, самі все знайдете, а от про її жанр та аніме-адаптацію є що сказати. Сучасна гача-гра – це про колекціонування вайфу. Ви платите гроші і вам випадає мила кошкодівка. Лутбокси для анімешників – все просто. Такі ігри дуже популярні в Азії, а оскільки одних китайців там за два лярди, то і гроші там, скажімо прямо, немалі. А що трапляється, коли розробник популярної гри лутає купу грошей з неї і вирішує зробити аніме? Правильно, глядацькі очі радіють. А що натомість трапляється, коли weeb territory лутає копійчини зі своєї монобанки? Правильно, відбувається черговий дроп крінжа на каналі. Ні на що не натякаю, але те, що в описі є одне цікаве посилання, це факт. У світі Arknights існує невиліковна хвороба – оріпатія. З одного боку хвороба, а з іншого дозволяє юзати мистецтво, тутешній аналог магії. Вона спричинена ориджиніумом, який залишається після стихійних лих, які називають катастрофами. Парадокс заключається в тому, що ориджиніум є потужним джерелом енергії і рушієм прогресу, що робить контакт з ним неминучим. Тіла хворих на оріпатію поступово кристалізуються і стають новим джерелом інфекції після смерті, через що у багатьох країнах інфіковані піддаються переслідуванням і сегрегації. У зв'язку з цим виникають дві організації, засновані інфікованими – няшки з острову Родос та бидло з Реюніону. Перші прагнуть загального миру та вивчають можливі способи лікування оріпатії, а інші – русня. Наші головні герої – це дівчина-зайка Амія, лідер Родосу, та доктор. Це його ім'я, якщо що. Він є мозком операції Родосу та провідним вченим у сфері лікування оріпатії. Точніше, був, адже події серіалу починаються з його пробудження від кріогенного сну, в результаті якого він втратив пам'ять. Якось в двох словах описати сам сюжет не є можливим, адже протягом восьми серій постійно відбувається якась двіжуха. Оскільки острів Родос бажає загальносвітнього миру, вони намагаються уникати насилля у сутичках з Реюніоном, і однією з їх головних політик є відмова від вбивств. Але як далеко вони зможуть зайти з такими ідеалами? Якщо ви не бажаєте надто багато думати під час перегляду та хочете якогось екшону, трохи драми і дуже недешевої мальовки, то Arknights Світанкова прелюдія повністю задовольнить ваші потреби. Якщо у вас склалося враження, що bocchi the Rock – це Кейон для зумерів, то ви помиляєтесь, бо насправді уся схожість з Кейоном закінчується на тому, що обидва тайтли – це про бенди школярок. У головної героїні старшокласниці Хіторі Гото десятибальна шиза з елементами аутизму, прямо як в мене.
На це прямо посилається тлумачення її імені, яке можна розтлумачити як розмова з собою або на самоті, але я все ж таки більше схиляюсь до думки, що вона просто сігма. Через своє сігма сичування вона не могла стати популярною та знайти собі друзів, тому вирішила навчитись грати на гітарі, бо одного разу побачила схожу історію по телевізору. Хіторі дуже хотіла грати в гурті, але ви не тупі, щоб я пояснював, чому це було неможливо.
私は陽キャ。ナイトプールでサーフィンする女。そしてクイーン・オブ・ウェイの名を我が物にする女。
Єдиним притулком для неї, як і для всіх нас, став інтернет, де вона викладала свої гітарні кавери на різні відомі пісні під нікнеймом Guitar Hero. Одного разу на вулиці її помічає дівчина на ім'я Ніджика, котра кличе виступити в складі її гурту на концерті в клубі, так як їхня гітаристка кудись зникла. Так і починається історія реабілітації Хіторі, або як її прозвали Бочі, та гурту Полтавські палії. В цьому відео я намагаюсь уникати різних аналітичних моментів і залишати тільки ржаку та зав'язку сюжету, але не відмітити окремі аспекти адаптації було б злочином.
ボッチ・ザ・ロック
Це аніме про музику, але справа не в тому, що грають дівчата, хоча грають вони нереальні бенгери, а в тому, як вони це роблять. В одній з серій буде момент, коли група не зможе зібратися. Вони гратимуть в разнобій, і будь-який глядач, незалежно від того, наскільки він або вона шарить в музиці, зможе чітко виокремити проблеми кожного учасника гурту. Коли дівчата косячать, це звучить саме природньо. Також на окремий шатаут заслуговує картинка, бо інколи те, що зображено на екрані, вводило мене в ступор або від своєї якості, або від своєї неординарності.
を。明日のライブが今から想像できる。
Я впевнений, якщо спитати продакшн групу, який софт вони використовували, то відповідь буде так. Те, що в цьому аніме є сі джі, я помітив чи не на середині сезону, а зрозумів, чому помітив так пізно, ще через кілька епізодів. Воно не те, що вписується в тайтл, воно йому рідне. Нерідко рухи змальовували зі справжніх акторів, та й те, що автори не соромились використовувати усе, повторюся, усе, що є під рукою, доволі помітно, чого варті одні лише пластилинові вставки. І за це насправді нереальний респект, бо це саме той випадок, коли тобі не просто показують історію, а саме розповідають. Видно, що адаптація зроблена з любов'ю до оригіналу і збагачує розповідь за допомогою того, що не можна розмістити на папері. Сюжетно аніме не дуже складне і в дійсності не має таким бути, бо складне воно емоційно, як би це дивно не звучало на фоні комедійної повсякденності.
とかするのも結構お金かかるんだよ。絶対気分いいんだろうな。
Хоч самотню рокершу мені було цікаво дивитись від початку та до кінця, я б поставив їй лише вісім. Але не через те, що воно в чомусь погане, а навпаки, за те, що мені дуже боліло від жизи. Або шизи, що то, що то є правдою. Хоча зачекайте, що це таке? Бочі підтримує Україну? десять з десяти аніме року безапеляційно.
聞いて聞けよ、私私私はここにいる。
Щиро дякую всім за перегляд і насамперед відповім на питання, яке могло у вас виникнути. В цьому відосі я зібрав те, що вважав найкращим серед тайтлів, які вже остаточно вийшли і залишились в тіні різних продовжень, гаремників та бензопил. Пишіть у коментах, на які тайтли хочете, щоб я наробив відео приколів, або огляд, або аналіз, або ще якийсь крінж. Все читаю, все беру до уваги, але і план по відосам у мене є також свій. Будьте здорові, не ігноруйте повітряну тривогу та пам'ятайте, що все буде Україна.